Вулична WiFi камера відеоспостереження на 4 мегапікселі з LED та інфрачервоним підсвічуванням. Є датчик руху, перемикання режимів день та ніч, дальність інфрачервоного підсвічування до 30 метрів. Також є оптичне збільшення до 2х, аудіовихід, порт для SD-карти, вбудований мікрофон. Також є ступінь захисту IP66, кут повороту 355 і нахилу на 90. Мінімальна температура від мінус 20 до плюс 50 градусів. В комплекті у нас входить сама камера, інструкція, комплект кріплення та сам блок живлення. Wi-Fi камера приймає широкий діапазон сигналів, а вбудовані інфрачервоні та білі світлодіоди забезпечують чітке зображення вдень та вночі. Два основних об'єктиви працюють незалежно, дозволяючи отримувати детальні зображення з різних кутів одночасно, покриваючи широку площу. Третій, дублюючий об'єктив, розташований у верхній частині камери, виконує допоміжну функцію та повторює зображення одного з основних об'єктивів. Камера має ступінь водонепроникності IP66, підтримує монтаж на бік або стелю та оснащена високоякісними динаміками і мікрофонами для двостороннього зв'язку.
Camera is starting. Please wait. Please scan the QR code on the camera and wait for the connection.
Щоб підключити нашу камеру, потрібно завантажити додаток V380 Pro. Допоможе вам в цьому також і інструкція, яка входить у комплекті. Все дуже швидко завантажується, і підключити її також дуже легко.
Камера відеоспостереження Wonsdar забезпечує високоякісний моніторинг та безпеку за допомогою трьох об'єктивів, посиленої антени, функції автоматичного відстеження руху та підтримки як провідного, так і безпровідного підключення.